Добрий день, діти!
Добрий день!
Ми вас запрошуємо на шоу «Майстер-шеф». Ми будемо говорити про українські народні страви та готувати їх.
Діти, що на українському столі займає найперше, найголовніше місце? Так, це хліб. Багато прислів'їв та віршів складено про хліб, де люди висловлюють хлібу свою шану. Ось послухайте прислів'я про хліб. Є хліб, буде пісня. Без солі, без хліба немає обіда. Хліб усьому голова. Саме хліб і сіль передають українську гостинність, характер, привітність. Кожен народ має свій характер, а також він має свої традиції в харчуванні.
І так, наше шоу «Майстер-шеф» розпочинається. Перше завдання нашого шоу – назвіть українську страву. Будь ласка, допомагайте мені. Український борщ, вареники, пампушки, гречаники, млинці, галушки, узвар, голубці, гарбузова каша та багато інших. Молодці! Перше завдання виконали.
Друге завдання. Ось в мене конверт. В ньому картинки основних інгредієнтів, з яких потрібно приготувати український традиційний борщ. Але не усі продукти підходять для приготування традиційного борщу. І нам треба з'ясувати, що потрібно для борщу, а що ні. Допомагайте мені, будь ласка. Ось така капусточка. Зваримо борщик, покладемо капусточку.
Так.
Так. Що це, діти? Це банан. Для борщу не підходить. Картопля підходить для борщу?
Так.
Це помідор. Покладемо у борщик. Буде смачно.
Так, буде дуже смачно.
Це що, діти? Це буряк. Треба для борщика.
Треба.
Морква. Покладемо у борщик.
Теж потрібно.
Ось такий перчик гіркий. Покладемо у борщик.
Да, гостренький такий, о, смачненький.
Ось це, діточки, що? Це баклажан. Покладемо його у борщик.
Та ні.
Оце що, діти? Солодкий перець. Покладемо у борщик.
Покладемо.
Це що?
О, та це ж петрушка.
Потрібно для борщику.
Так, потрібно, звісно.
Ось це цибулька.
Теж потрібно для борщика.
Лавровий лист.
Так, теж потрібен.
Який буде смачний борщик. А це огірок.
Та ні, огірок нам не потрібен.
Не потрібен. Зробимо салатик. Це кріп.
Потрібен.
І ще в мене є ось такий часничок.
Часничок потрібен.
Такий смачний борщик ми зваримо. Молодці! Друге завдання виконали.
Третє завдання. Сьогодні ми з вами будемо готувати одну з улюблених страв українців. Це вареники. Вареники роблять з різними начинками, з м'ясом, картоплею, з маком, вишнями, грибами, сиром. А ми будемо ліпити вареники з сиром. Тісто ми вже приготували. Ось начинка, солодкий сир. Починаємо готувати.
Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні. Вся родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой.
Ось таке гарне тісто в нас вийшло. Тоненьке.
Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні. Вся родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники.
Ось такі гарні варенички у нас вийшли.
Варенички дуже гарні, особливо у сметані, вухасті, пишні та смачні. Скуштуйте і повірите мені. А для того, щоб скуштувати вареники, треба їх зварити.
Так. Ось наші варенички вже зварилися. Такі гарні, запашні, пухнасті. Запрошуємо вас прийняти участь у шоу «Майстер-шеф». Разом з мамою, бабусею приготуйте ваші улюблені варенички. Чекаємо фото або відео.
Я хочу вам побажати у горщику борщик, у макітрі вареники, у глечику вершки, а на тарільці пампушки. Смачного! До побачення!